Усім привіт! Сьогодні поговоримо про ті неприємності, з якими ви можете стикнутися в Данії. Але спершу я знову нагадаю, що в мене є плейліст «Усе про тимчасовий захист», де ви можете дізнатися всю інформацію про умови тимчасового захисту в Данії і життя українських біженців і таке інше. Зазвичай, коли люди їдуть за кордон в якусь країну з метою еміграції або як біженці, вони, ну, якщо це люди відповідальні, вони намагаються дізнатися інформацію, прорахувати всі плюси і мінуси цієї країни і прийняти вже зважене рішення. Але іноді так буває, що про деякі недоліки і мінуси ми дізнаємося вже коли приїжджаємо в ту чи іншу країну, і ми стикаємося з тим, що ми не очікували, з чим не очікували ми стикнутися. Першим таким пунктом я назву те, що в Данії, звісно, інший клімат і інша погода. Я не кажу, що це погано чи добре, ну, в кожній країні різний клімат, різна погода. Для когось це ок, це підходить, а комусь такий клімат чи погода може не підійти. Яким чином це виражається? Я знаю, що деякі діти, я не кажу, що всі, але були такі випадки, я особисто знаю таких дітей, які почали часто хворіти з переїздом у Данію. Особливо на початку, коли щойно переїхали сім'ї з дітьми. І я знаю таку дівчинку, протягом півроку вона хворіла разів вісім. Ну, це було аж занадто. Я коли спілкувалася з її мамою, вона казала, що вони самі дуже здивовані, тому що в Україні вона не хворіла так часто. І вони навіть не знали, в чому може бути причина. Тобто перша причина, перша неприємність, з якою можете ви стикнутися, це коли діти часто хворіють, тобто погіршується стан здоров'я. Другою причиною я би назвала, це також дуже несподівано було для мене, це також пов'язано зі здоров'ям. У людей може з'являтися алергія. Наприклад, в Україні у вас алергії не було, а тут ви приїхали в Данію і раптом ви задихаєтеся, вам важко дихати, у вас постійно чешуться очі. І, тобто усі признаки, усі ознаки алергії ви маєте. І ви не можете зрозуміти, по-перше, ну, спочатку ви навіть не можете зрозуміти, що це алергія. Потім ви звертаєтеся до лікаря, лікар робить припущення, що це може бути алергія, вам роблять аналізи крові на алергію і з'ясовується, що у вас може бути одна, два, дві, три або навіть п'ять причин алергії. Я особисто стикнулася з такою ситуацією. В Україні у мене не було алергії. Ну, як мінімум, я про неї не знала, я не страждала від цього, я ніколи не вживала пігулки від алергії, але коли я приїхала в Данію, Алергія прям просто напала на мене, це був якийсь просто жах. Мені довелося здати ці тести на алергію, і з'ясувалося, що у мене аж декілька, декілька причин, показників, які підвищені. І кожної весни мені доводиться, ця алергія, вона, мій стан погіршується, і мені доводиться приймати ці пігулки від алергії, причому протягом декількох місяців, тому що вона так просто, вона так швидко не зникає. Весь час це проблеми із диханням, ну і таке, ну, неприємна ситуація, скажімо так. Тож ви маєте також про це знати, що можуть бути і такі проблеми, тобто алергія. Третій момент, третя неприємність, з якою ви можете стикнутися, це суха шкіра рук. Можливо, хтось скаже, що ну, у багатьох людей суха шкіра рук і в Україні таке траплялося. Я з вами погоджуся, але не до кінця. Звісно, у багатьох людей є суха шкіра рук, ну якщо ви знаєте чи ні, то це особливість кожної людини, у кожної людини якийсь тип шкіри, де є нормальна шкіра, суха і жирна. Ну, ще комбінована, ну, таке. От. Якщо у вас е, суха шкіра рук, то ваш стан шкіри, стан вашої шкіри в Данії він погіршиться. Звісно, і в Україні, наприклад, знову-таки, з, з, з мого власного досвіду, сам у мене теж така проблема. В Україні ця проблема погіршувалася взимку. Ну, звісно, багатьох людей шкіра рук взимку стає ще більш сухою. Але в Україні мені хоча б допомагали креми для рук, і це не було такою проблемою великою. Але коли я приїхала в Данію, ця проблема дуже сильно погіршилася. Мої шкіра на моїх руках почала настільки пересихати, що просто тріскалася до крові. У мене в буквальному сенсі прям боліли руки, пальці, прям були такі порізи, наче як рани. Тобто це дуже доставляє великий дискомфорт. Я знову-таки звернулася до місцевих лікарів. Я думала, що, можливо, мені можна пропити якісь вітаміни, це, можливо, не вистачає якихось вітамінів там для шкіри, і це якось покращить мій стан, але ні. Декілька дерматологів, ну, вірніше всі, всі дерматологи, до яких я звернулася, сказали, що це змінити цю ситуацію неможливо, і мій тип шкіри змінити неможливо. Залишається тільки все, все життя користуватися кремами. Але проблема в тому, що звичайні креми з мас-маркету, з магазинів, вони не підходять. Я перепробувала дуже багато кремів, і треба ще знайти саме той крем, який підійде саме для вашої шкіри рук. Мені довелося витратити на це два роки. Навіть ті креми, які призначали мені лікарі, вони не допомагали. І Просто я отак рандомно йшла, купляла один крем, користуюся, не допомагає, я купляю інший. На даний час я знайшла крем, який особисто мені допомагає, але я знаю, що іншим людям з такою проблемою цей крем не допомагає. Тобто ось така проблема теж може бути, і ви маєте про це знати. Тож, який можна зробити висновок з тієї інформації, яку ви щойно почули? Якщо у вас є якісь проблеми зі здоров'ям і ви плануєте їхати в Данію, то я вам раджу, і це <laughs> будь-яка людина вам скаже, будь-який українець, що візьміть з собою усі свої ліки, тому що велика вірогідність того, що їх тут просто може не бути. Тут дуже обмежений, скажімо так, обмежений вибір ліків, і дуже багатьох ліків, якими ми користуємося в Україні, тут немає. Просто немає. І якщо у вас вже є алергія, тим більше візьміть свої ліки від алергії. Якщо ваші діти часто хворіють, також подбайте про те, щоб хоча б на перший час у вас були якісь препарати, які допомагають саме вашій дитині. Якщо моє відео було для вас корисним, будь ласка, підтримайте мене, поставте вподобайку, напишіть коментар. Мені це дуже приємно і це дозволяє просувати мій канал. Більше людей дізнається про мій канал і більше дізнаються інформації про Данію, про умови тимчасового захисту. Для, для багатьох людей це буде корисна інформація, яку вони шукають. Дякую за увагу!